Щорічний благодійний хіп-хоп фестиваль Sport Music Fest пройшов у Харкові чотирнадцятого та п'ятнадцятого травня. Дев'ятий рік поспіль захід збирає кращих баскетболістів і хіп-хоп виконавців країни, щоб вшанувати пам'ять людей, які померли від СНІДу.
У нас стояла задача привлекать молодежь к проблеме ВИЧ-инфекции, там, правдивую информацию распространять и так далее. И мы с ребятами собрались и подумали, как нам достучаться до молодежи, и выбрали, поскольку у нас все-таки Харьков рэпа-сити, хип-хоп культура, мы выбрали и решили объединить музыку и спорт. Поскольку я сам баскетбол играю, то стритбол выбрали, уличный вариант такой баскетбола, и хип-хоп, естественно, для Харькова это актуально.
Цього року фестиваль став найгучнішою благодійною подією в Україні, оскільки об'єднав понад три тисячі прихильників вуличного хіп-хоп руху. Офіційний старт відбувся чотирнадцятого травня з відкриття стритбольного сезону в рамках відбіркового етапу Української стритбольної ліги.
Это еще и открытие стритбольного сезона. Приезжают в Харьков все. В этом году, наверное, чуть меньше из-за погоды приехало. Но показываем вот каждый год очень серьезные результаты, поэтому, естественно, турнир хорошо знают по всей Украине, уже не только в Харькове, и приезжают. У нас сегодня игроки, игроки Суперлиги приехали из Днепропетровска, вот девочки, сборная Украины играет.
Через дощову погоду організатори перенесли турнір в Харківську державну академію фізичної культури. У змаганні взяло участь понад трьохсот кращих баскетболістів з усієї України. Чемпіонами стали команда з Дніпропетровська п'ять у сім. Друге місце взяли харків'яни «Окс» і третє – команда «Ноц» з Києва та Запоріжжя. Кращим гравцем турніру став Карім Шуджаула з міста Дніпропетровськ. Невід'ємною частиною фестивалю цього року стала виставка робіт переможців всеукраїнського конкурсу карикатур «Дискримінація і толерантність в Україні», який провела Асоціація карикатуристів і Коаліція з протидії дискримінації в Україні. Таким чином, фестиваль звернув увагу на тему утиску прав людини, що базуються на стереотипах сучасного суспільства. Також протягом фестивалю на території парку роздавали інформаційну літературу про ВІЛ та СНІД, працювала мобільна амбулаторія, де кожен бажаючий зміг пройти експрес-тест на ВІЛ.
На самом деле это настолько э, емкое понятие, вирус, сам ВИЧ в частности, что я вот каждый день узнаю все новое и новое, и, и не, с- не самые, ну, приятные новости. И, естественно, с этим надо бороться и как можно больше информировать людей. Люди не то что не информированы, большинство людей дезинформированы. Именно поэтому мы существуем, именно поэтому мы делаем свою работу.
За результатами тест на ВІЛ пройшло двісті осіб, з яких було виявлено один новий випадок на ВІЛ-інфекцію.
Медичні працівники звертають увагу на те, що вирогідність такого тесту дев'яносто дев'ять відсотків. Тому для підтвердження діагнозу необхідно здати повторний аналіз в обласному центрі профілактики та боротьби зі СНІДом.
Это все направлено на то, чтобы люди были в курсе э, своего ВИЧ-статуса, поскольку это все действительно является в интересах людей. И как бы чем человек э, раньше узнает о своем ВИЧ-статусе, не дай бог положительном, тем э, вот э, у него есть больше времени действительно для того, чтобы с этим бороться.
Завершився фестиваль п'ятнадцятого травня виступом легенд харківського хіп-хопу.
Мы стараемся всегда там как-то чередовать, стараемся всегда делать какую-то там такую альтернативу, то есть там помимо там рэперов, да, то есть там какие-то еще живые выступления, вот мы как бы тоже сегодня видели какие-то перформансы вот вместе с эм си Принципом, который сейчас вот стоит напротив меня, <laughs> вот, делая этим фестиваль интересным.
На сцену вийшли такі виконавці, як Сіріус, Сенс, Лоджаз, Найс Дей, Титри, Назар, Еквіт і Феномен. Хедлайнером концерту став репер Карандаш.
Сколько людей желали смерти мне, не знаю где. Покажем все окей, все окей, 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 все. Еще окей, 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 здесь. У каждого какого-то вот все же мероприятия есть свои сроки годности. Э, э, ну, то есть, э, наверное, будем менять формат, будем его развивать. И, э, то есть, э, не только рэпом, еди-, рэпом единым, не только вот, э, спортом, не только музыкой. Наверное, м, может быть, э, там добавим танцы, может быть, добавим другие стили музыки, направления.